Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя, ставлячи вас на щасливу веху вашого життя завдяки трансформаціям, звісно, які проходите ви. І так, його плани на вас, подумайте про цього чоловіка. Паж мечів, він, до речі, за вами зараз слідкує. І по пажу мечів, крім того, що він слідкує, він такий злий на вас. Він би вам розказав, де раки зимують, якби була його змога. І пуста карта. Кажуть, вам більше не треба нічого знати. Ох, як, дівчата, треба заказувати розклад. А давайте про нього. Що це за чоловік, що ви думали і знали? Це про нього чи не про вашого? Чи про вашого? У вас з ним взаємне кохання, ви кохаєте його, а він кохає вас. І справедливість. Тут знаєте, що кажуть? Це буде? Так, дівчата, у вас з ним все буде по справедливості. Заспокойтесь. Справедливість – це навіть коли відносини заключаються в РАЦСі, коли є безпосередньо шлюб. І тут аркан мир, аркан сила, три найкращих аркана, які тільки можуть бути. Аркан сила я спочатку побачила. Це про те, що ви сильна, ви зможете вгамувати себе всередині і заспокоїтись, і дати собі раду, що дуже важливо. Важливо не наполягати на своєму варіантові, Боже, сонечки, коли я почну розмовляти нормально українською мовою, як мене це бісить. І аркан мир. Так, бачите, ще й вітер. І аркан мир. Мир про те, що у вас буде все по аркану мир як можна найкраще. Так, тут кажуть, у вас багато ілюзій, мрій. Зараз ситуація з ним висить, але у вас є до нього почуття, і ви готові з ним працювати над відносинами, будувати їх поступово, і готові з ним далі продовжувати відносини, хоча ви і з мечем. Ви зараз холодна, тому що немає його прояву взагалі, причому вже довгий час. Так, але ви тут і згадуєте минуле з ним, але водночас тут у вас немає можливості щодо спілкування і бачення.
Аркан помірність, класний аркан. Все у вас буде, феєчки, як найкраще. Аркан помірність про те, що все вгамується. Дайте тільки час. Але цей час не очікуйте його, а займіться собою, своїми справами. До речі, амулет на відпускання чоловіка я вам всім дуже раджу, тому що він допоможе вам не віддавати йому енергію, а всю цю енергію направити на здійснення ваших бажань, і завдяки цьому і він швидше до вас проявиться, тому що енергетично йому буде чогось не вистачати. Але всі амулети треба заказувати не заради чоловіків, а тільки заради себе коханої. Тому що Всесвіт іноді такі варіанти пропонує, навіть не можу сама вам сказати, що це може бути. Люблю вас.